Привіт, друзі! Які артисти на Євробаченні підтримують Росію і яке місце гурту «Ziferblat» пророкують у фіналі цього конкурсу? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ще раз хочеться привітати гурт «Ziferblat» з тим, що вони пройшли у фінал Євробачення. Особисто мене майже ніхто не вразив у першому півфіналі. Ну а хлопці з «Ziferblat», на мою думку, виступили достойно. Але я почув кілька технічних моментів, чи то соліст гурту трохи перехвилювався, чи то е, так був налаштований мікрофон. Але інколи було відчуття, що голос фальшивить. Але я впевнений, що гурт вже передивився свій виступ, вони зробили висновки і на репетиціях фіналу усе це усунуть. А ще було кілька технічних проблем під час першого півфіналу. Наприклад, під час виступу учасника від Швейцарії почала підвисати картинка, але враховуючи те, що Швейцарія автоматично у фіналі, то організатори вирішили не перезнімати цей виступ. Ну і досить довго відбувався підрахунок голосів. Зазвичай це е, відбувається протягом десяти хвилин після закінчення голосування, але тут ведучим потрібно було більше тягнути час, а потім режисери ще й поставили відео з репетицій другого півфіналу, щоб ще більше потягнути той самий час. Ну і все ще порахували, додали нам, українцям, більше адреналіну, бо кілька разів Україна була у номінації, але не проходила у фінал. І вже в останній номінації ми з вами дізналися, що ми все ж у фіналі. Трохи цікавих фактів про гурт «Ziferblat». Музичну діяльність брати-близнюки Даніїл і Валентин Лещинські розпочали після дев'ятого класу. Тоді вони створили у дванадцятому році гурт Running Blue і співали англомовні пісні. А вже у п'ятнадцятому році вони назвались «Ziferblat», і до них приєднався барабанник Федір Ходаков. Крім концертів, хлопці ще займаються ремонтом комп'ютерів і працювали у кол-центрі. Ну а п'ять років тому вони взяли участь у шоу X-Factor. І, до речі, тоді їхній виступ розкритикував Ігор Кондратюк, і він назвав гурт зеленим і не готовим до великої сцени. А от співачка Настя Каменських поставила високу оцінку і сказала, що за їхньою творчістю майбутнє. Гурт «Ziferblat» тричі подавав заявку на Євробачення. У двадцять другому році вони потрапили до лонглиста нацвідбору, але до фіналу не дістались. В двадцять четвертому році потрапили до фіналу, але тоді поступили Джері Хейл і Альона Альона. Ну і вже цього року вони перемогли всіх і стали представниками України на цьогорічному Євробаченні. До речі, щоб поїхати на цей конкурс, гурт витратив близько ста двадцяти тисяч доларів, а це більше п'яти мільйонів гривень. Ну і, до речі, хлопці самі обирали режисера для свого номера. Разом з гуртом «Ziferblat» до фіналу увійшли представники Норвегії, Албанії, Швеції, Ісландії, Нідерландів, Польщі, Сан-Марино, Естонії і Португалії. І з'явилась дуже цікава інформація про те, хто з цьогорічних конкурсантів є прихильниками Росії. Хоч Росія, в принципі, не бере участь у цьому конкурсі, бо її ніхто не запрошує, але опосередковано вона все одно десь поруч. Наприклад, Емі з Ірландії, пісню для Ірландії написала росіянка, текст про тугу за ес ер ес ер.
Джей Джей з Австрії зізнався, що на ство-, на створення треку його надихнула росіянка. Парк з Вірменії брав участь у концертах у Росії після двадцять другого року. Ну а Маріам Шенгелія з Грузії підтримує проросійську партію «Грузинська мрія». Томі Каш з Естонії популяризує ностальгію за ес ер ес ер і закликав до миру. А, ну і, до речі, постановку номера готувала йому росіянка. До речі, більшість цих артистів виступатимуть у другому півфіналі, який відбудеться вже у четвер, тому майте це на увазі. Так, друзі, ну і нагадаю, що ми, українці, можемо голосувати за будь-якого учасника Євробачення, крім України, але є тут один нюанс. Якщо ви або ваші родичі, або, можливо, друзі живуть за кордоном, то вони, в принципі, можуть голосувати за Україну. Все дуже просто. Якщо у вас український мобільний оператор, то логічно, що ви не зможете проголосувати за Україну, навіть будучи за кордоном. Якщо ж у вас мобільний оператор іншої країни, то тоді це зробити легко. І загалом, до речі, з одного номера можна проголосувати до двадцяти разів. Це також пам'ятайте. А, ну і якщо українці перебувають у тих країнах, які не беруть участі у співочому конкурсі, то вони теж можуть проголосувати за допомогою сайту або в офіційному додатку Євробачення під назвою Eurovision Song Contest. Ну і я вас закликаю, друзі, підтримати гурт «Ziferblat», підтримати Україну і в суботу проголосувати саме за наших хлопців, якщо ви за кордоном. Якщо ваші друзі або родичі, то, будь ласка, теж нагадайте їм це зробити. Ну і яке ж місце прогнозують букмекери нашим хлопцям з гурту «Ziferblat» на Євробаченні? За прогнозами букмекерів, найбільші шанси на перемогу після першого півфіналу залишаються у фінсько-шведського гурту «KAJ», який, до речі, на Євробаченні представляє Швецію з піснею «Барабада Басту». Цей гурт створили у Веурі, що у Фінляндії, у дві тисячі дев'ятому році. І з того часу це тріо, воно створює комедійні музичні різні пісні. Артисти, до речі, стали швидко популярні завдяки своєму цьому формату комедійному і продовжують прославляти шведську і фінську культури. Співають хлопці у стилі поп, рок, реп, диско, шлягер, ну, одним словом, всі е, жанри використовують. І, до речі, гурт випустив вже сім альбомів. Хлопці написали і виконали два мюзикли в театрі Васа, це Фінляндія, і влаштували величезне шоу на честь свого десятиріччя. До речі, саме цьому гурту букмекери віддають сорок два відсотки на перемогу. Ну а щодо України, то після першого півфіналу нам пророкують лише тринадцяте місце, але тут давайте не забувати, що це лише прогнози букмекерів, і вони не завжди збуваються, тобто все залежить від того, на кого ставлять самі глядачі. Ну і все це ще може змінитися після другого півфіналу, адже саме в четвер вночі стане відомий повний список фіналістів і ймовірних конкурентів для наших хлопців з гурту «Ziferblat». До речі, як вам оцей гурт «KAJ»? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
У підсумку хочеться, друзі, сказати, що, на мою думку, гурт «Ziferblat» точно відрізняється від багатьох артистів, які цього року виступають на Євробаченні. Так, видно, що вони намагаються робити свою роботу на сто відсотків. Так, є кілька недопрацьовок, але якраз є кілька днів, щоб ці недопрацьовки виправити і виступити у гранд-фіналі на всі сто. І щоб ми їх підтримували, так? Тому що е, є коментарі, в яких е, пишуть про те, що, боже, як можна було відправити цей гурт, е, пісня не така, там, костюм не такий. Але все одно е, це ж українці, так, і це український гурт, який представляє нашу країну, тому е, я особисто їх підтримую. Можливо, десь щось не подобається, але е, підтримка важливіша. І отут, е, друзі, питання до вас. Які ваші емоції після півфіналу і що думаєте про виступ наших хлопців з гурту «Ziferblat»? І за кого, до речі, ви голосували у першому півфіналі? Можливо, за кого плануєте голосувати у другому півфіналі і у самому фіналі? А, і а, ще чи є серед вас, до речі, ті, хто живе за кордоном, і чи змогли би ви проголосувати за «Ziferblat» з іноземного номера? Чи ви вже, наприклад, голосували? От напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях тут під випуском. І, до речі, ще хочу вам нагадати про те, що у себе в телеграм-каналі я коментую півфінали і фінал Євробачення. Там пишу свою думку щодо кожного номера, а потім ми з вами обговорюємо всіх учасників. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, і в четвер, і в суботу знову будемо там активно обговорювати другий півфінал і фінал. Посилання на нього є в описі цього випуску. Дякую, що ми разом. Ну і підписуйтесь на цей канал Слава ПРО, де два рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.